Вітаю вас! Як і можна було чекати, Притула вирішив створити свою партію і йти на вибори. Ви скажете, коли будуть вибори? Ну, після перемоги. Дивіться, що ви зрозуміли ситуацію, от чому ця вся бадяга по ОПЗЖ. Да, і Порошенко, та і Притула хотіли вибори під час війни. І тому вони хочуть, щоб ОПЗЖ, якби, якщо їх викинуть, то не буде кількості, можна сказати, от треба проводити вибори. Але згідно Конституції України не можна проводити вибори під час військового стану. Конституція забороняє, що ви зрозуміли. Тому вони пригають, <laughs> а не виходять. Але, ну, перемога буде і будуть однозначно вибори, тому що ви самі розумієте, що в парламент буде маленький. Тобто не буде представників ОПЗЖ, відповідно. Скажуть, бачите, не вистачає людей, треба перевибори. Да. І, скоріш за все, після нашої перемоги будуть дострокові вибори в Верховну Раду. І Притула готується. Ну, ви, напевно, зрозуміли, все це волонтерство, весь цей піар, це виключно політпроект. Да, він дійсно хоче за рахунок волонтерства, за рахунок піару, за рахунок узнаваємості, по-перше, підтягнути різні волонтерські структури, пропіаритися і тим самим сформувати електоральне поле. Є вже і керівник його, як сказати, політпроекту Ярослав Юрчишин. Ну, можливо, та ви його час від часу бачили, знаєте. І він буде організовувати цей процес. Для чого це робиться? Ну, ви зрозуміли, що «Голос» вже помер смертю героїв. Ну, партія «Голос». В наступних виборах вони якось реально впливу впливати не будуть. Оці всі опитування, які зараз проводять, ще раз говорю, що зараз вибори такі неможливі, все-таки у нас війна. Але опитування проводять і задають українцям, а от як ви вважаєте, якщо б були б вибори зараз в Верховну Раду, за кого ви проголосуєте? Різні соціологічні групи, різні структури роблять ці опитування і, як правило, партія Притула або політпроект Притули, ну, може пройти в Верховну Раду. Там по-різному, хтось 3%, хтось навіть 6-7%, тобто, ну, 5% треба. І от оце за рахунок цього, ну, вони, да, політпроект проходить, волонтерська діяльність Притули якби дає свій ефект, і дійсно під це планують якби створити партію, політпроект, і що він зайшов в Верховну Раду замість «Голосу». Тому що, знов-таки, опитування що показує? Да, більше всього набирає «Слуги народу», однозначно. Там, тим паче, деякі опитування показують, що якщо будуть вибори, от зараз, то «Слуги народу» можуть набрати конституційну більшість, тобто більше 300 депутатів. Може бути, абсолютно може бути, абсолютно. Якщо Україна переможе, то ви розумієте, буде дійсно такий рейтинг і Зеленського, і його партії дуже високий.
Це однозначно, це нормальне явище. Звичайно, більш-менш залишається партія Порошенко. Залишається. От всі опитування, ну там буває 10, 12, хтось дійсно 5, 3, там, ну такі там. Але да, Юля вилітає, вона не в одних опитуваннях, там в неї 2, 3 і так далі. Потім інші політпроекти, що там намагаються розкрутити. Поки що серенькі, серенькі, серенькі. Там у них теж біля двох і так далі. Ні. А виходить так, Слуги, Порошенко і от новий політпроект Притули. Тобто хочуть зробити його як партію і зайти на вибори і отримати місця відповідно в Верховній Раді. Да, це буде невелика, це щось на зразок, вона повинна замінити Юлю. Тому що так як не буде Юлі, буде це. Так, вони будуть гадити, критикувати, робити демарші. Потім, я не знаю, звичайно, розклад, але вони будуть намагатися, щоб їх в уряд включили, до кормушечки, до кормушечки, до кормушечки. І мені це навіть смішно завжди. Знаєте, пам'ятаєте, Юлія, я готова направити своїх людей в уряд. Та нафіг ти здалась? Тут своїх хватає бажаючих порулити. Я так розумію, і Притула теж хоче зайти в Верховну Раду, ну, щоб там трішечки, як сказати, заробити. Ні, абсолютно правильне рішення. Я його чисто підтримую, вважаю, що так і треба. Ну, розумієте, яка ситуація? Треба завжди ловити хайп. На сьогоднішній момент волонтерство – це хайп. Шикарний хайп. І гріх не скористатися. І тому, да, Притула на цьому працює, робить. Тим паче, що в нього є можливість дійсно розкрутитись, пропіаритися, показати, сформувати, підтягнути електоральний, так сказати, настрій. Тим паче, що він може підтягнути більш слабенькі оці волонтерські групи або різні інші маленькі політпроекти і дійсно пройти в Верховну Раду. Так що, як бачите, війна, війна, а ви говорите війна. Війна – це для вас трагедія, для деяких це дуже вигідна ситуація. Взагалі, щоб ви зрозуміли, війна дає можливість, ну, по-перше, сколотити гроші добряче. Війна все спише, хлопці. Це я вам зараз спише все. А по-друге, вона дійсно дає можливість переформатувати ці от, ну, подобання. Тому що, ну, на сьогоднішній момент ви самі бачили, що Юля декілька разів намагалась. Ну, не йде, не йде. А в Притули виходить. Ну, дійсно, на сьогоднішній момент, якщо от ви навіть скажете, хто допомагає Україні? Велика геть, пан Петро Порошенко. Украв дуже багато зараз. <laughs> І зараз трішечки допомагає. Ладно, це діло таке. Завжди є люди, які люблять воров, злочинців, хапуг, да. І Петро Олексійович це якраз еталон. Людина, яка крала, так, по крупному. О, добре, молодець. Чому я говорю, що я завжди підтримую мошенників, мерзотників, подлецов. Ну, народ же підтримує. Говорю, дивіться, от ви ж його, от ти гасти. Хоч, дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> І будуть, ну це ж є така ситуація, що люди матюкають, але добре хлопець, добре вкрав. Да, так Порошенко йде як такий барига, обікрав українську армію, тепер він вже великий гетьман, він армії допомагає. Ну а Притула як такий новий політпроект, нове обличчя, да. Людина волонтер. Ну і Зеленський, як президент, який переміг Путіна. А так, стань наш. Ах, хлопці, хлопці, якщо ви думаєте, що щось міняється, дуже помиляєтесь. В історії світу таких проєктів, політпроєктів було дуже багато. Ви дуже здивуєтесь, коли дуже часто під час війни появляються герої, потім їх ругають, потім їх хвалять, потім знов ругають. Маленький приклад. Ти ніколи не читав біографію де Голля? Ні? Почитай. Ілі Пілсудського. Почитай. Цікаво. Ну, а поки що, як ви бачите, така ситуація. Ні, ну знову таки, я нічого не маю проти, я, в принципі, підтримую політпроект Притули, тому що, ну, знаєте, ну, є можливість на цьому заробити. Чому б не заробити? Є можливість розкрутитися. Чому б не закрутити? Типа є можливість, да. Він дуже вдало зайшов в волонтерську програму. Дуже вдало. І, в принципі, молодець. Ну, чому б не зробити? Тим паче, що на сьогоднішній момент все рівно завжди, дивіться, завжди є частина електорату, які ніколи не будуть голосувати за Зеленського. По різним причинам. Ну, навіть якщо дійсно перемогли, все, але й з принципу не будуть. В той же самий момент. Є частина електорату, яка теж майже негатив до Порошенка. Поряд обставин. І тому треба третє, нове обличчя. Притула. Якраз на це розраховано. Тому що ну, завжди, завжди є частина, якій не подобається на дні. І тут Притула якраз підходить. Тому що, ну, а кого? Гройсмана? Ну, якось уже не цікаво. Разумков була ідея, але я так от дійсно Разум теж не дуже. А у Притули, да, виходить. Так що війна війною, а до виборів треба готуватися, хлопці. А що ж ви думаєте? Закінчиться війна, і як почнеться срач, як почнеться хайп, як почнеться, <laughs> мало не покажеться. Це буде такий срач, такий хайп, така брехня, такі пасквілі друг на друга, що мало що.
Ще є та є. Без цього не буває. А поки що все рівно Україна переможе. Що б там хто не говорив. А вам дякую за увагу. Ну, по традиції, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, відписуйтесь. Тобто, ну, ви знаєте, що робити. Все, дякую за увагу. Всі голосувати за Притулу! Хто не буде голосувати. Ось особисто під карандаш. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.